Тож, фінальний поєдинок БК Стріба Кап 2015. У фіналі зустрічаються команди Лавіс-3 Рівне. Одразу намагається влучити за дуги. Так, і команда Курка в Кастрюлі ось така екзотична назва чернівецької команди. Приємно, що чернівці представлені у фіналі. І зараз з м'ячем Бежан, Ігор Бежан. Це Ще я його пам'ятаю за грою в складі команди Агора. Так, в Лізі грали вони тоді ще давно, в Лізі. Там, перший, так, було в той час. Перший, так, так, перша так, так, перша так. ліга зараз. Стару дубов з такою командою. Перший Дмитро. Бронзовий призер чемпіонату світу, так. Бронзовий призер чемпіонат. Чемпіонат Греції проходив. Не, не цього року. Не цього цього року да. Але за збірну України здобув бронзову та Звання майстер спорту. Колишній гравець Так. Встиг він пограти Встиг Стриг за стрібу і 에... того етапу розвитку ставлю. Взагалі до стріби приклав він руку і на етапі і заснування допоміг, і з грою допоміг. Скажімо так, стріби він рідний. Роман Єремій Роман з, з м'ячем, це колишній капітан БК Чернівці, команда, яка і за стрібу також не грав. Так, пограв, але ну, запам'ятався капітан. Ят... Запам так. Так, так, е, е, а можливо, з капітаном я погручкова, ну можливо, і був. Я не пригадую, точно. Одне чи дваворочки, одне, так? А ось тут неволі не влучає. Ну, Лавіс, звісно, що... <праць> Лавіс, звісно, що тут фаворити у фіналі. Вони минулого року перемогли. Не ну, не та команда, трішечки так, хоча трішки не ті склад. склада. року, року доваги опустям, як кажуть, вони цього року грали на, я не знаю, на багатьох турнірах і не тільки в Україні, вони їздили в Хлопатію, вони їздили і в Чехію. Хлопці їздять, грають, мають ігрові практики, мають досвід міжнародних ігор. Тому да, вони дійсно тут фаворитні. Зараз можливо ми склади команд подивимося, а потім по, по, поговоримо вже два 1 куртка в кастрюлі. Екзотична назва так попереду. Це в принципі сенсаційний перебіг подій, тому що Лавіс, команда титулована і цілком природні, що на них так основні ставки. Дмитро Неволін, до речі, він акцентував, що приїхав всю ніч він їхав і був в тому мій доволі сильний ось зараз як якраз можна сказати про склади так, Аюстрия, Олександр Захожий. Дмитро Неволін про нього ми вже говорили чимало. І Сергій Марков. А ось курочка в Кастрюлі, Роман Імій, теж ми говорили вже про нього. Микита Базарів це переселенець Донецької області, так? І Бербежан. І це... Хлопець, який минулого року перес... ну, з сім'єю переїхав з Краматорська, так. І дуже гравець, і має непогану... Футбольну, Конечно, і вписав він, вже. він вписався і в німецьку команду нашу Чернівецьку, і скажімо так, ми його вже рахуємо нашим гравцем. Не знати, як воно повернеться, за ми бажаємо, щоб він міг повернутися Микита до свого рідного міста, але ми прийому як нас, я думаю, все, він можливо і хоче йде захоче довшитися. Ну, хотілося б э, <пілісті> би... 3-1 кружечко в каститі попереду. Ми горіли, що недобудованіші стіни, стіни допомагають. Стіни. Не <святі> що, що тут залітає 3-2 Роман Римій, ну, ми Палі! можемо говорити про те, що лавість 3 у першому своєму поєдинку. На груповому, так перший круйти був, але вони поступалися 6-0. Так, 6-0 поступалися якраз в команді Федерика. Ось класно зараз залишив у грі, але пораз Ереміє. І Бежан визначає 4-2. Це різний рахунок, з фолом навіть. Сфолон. Чи має збільшити цей рахунок? Є можливість. Ну, теж. Дмитро Неволін отримав трохи не задоволений таким рішенням, але... Але судям видніше да, кажуть, да, Андрій не, Семенович в центрі і Олександр Тюрін тут ближче до нас. Судить, влучає, 5-2. Рахунок. 4 -4 Ви знаєте. Ага. А з якою Це ще нічого не означає, якщо не в'їдете, можете запитати ху. у Федерика, так? Так, він десь на <си> лаві. В... Приємно, що Федерак нагадати, впереди. що Василь Федерик виграв конкурс тригачкових Ось, І зараз на лінії штрафних у нас номер, номер Це 7. Олександр не влучає. <поставлено> що там, загубив мяч з поля Єремій Єреміра Так, так ну і тут держав, що там <поставлено> показує. Четыре минути сіграли. Так, ну неволен знову ну, <поставлено> не вдоволення виявляє. ну я розумію. В гріється, зрозуміло. Єремій обігрався з базовим. Вазерів э, шукає продовження, буде сам проходити. Вазерів, э, що там э, показує Симбрович. Другий командний пол, э, знову там незадоволені задоволені рішення. Суддіє не спорять. Ну і тут, бачите, суддя форматом нагадує, що суддями не Ну Тут э, що сказати? Людський э, э, ну, фактор може бути, тому що все-таки... І судді, теж люди, вони там десь, можливо, і травляються. Я не буду розказувати. Але цілий день так, 8 годин на такому фото сидити, вислуховувати. І прощайте завжди. Це всього. Або один дальній Так, Один дальній кидок і вивіда. Забрав, забрав. Знову Пощастило, у грі, подивіться. Класно, бежан. Що, базилівна бежана, залітають один. Що, хочу І, ось тут треба Ремі, Ремі. забрали в нього. Нічого немає, бежан. Не треба давати, що там. Єрміз залітає ще одне очко. Ще одне очко залітає. Що там незадоволений 20-й номер, 20 номер команди Лавіс-3? Це Марков, так? Сергій, я так розумію. Почали спорити. Ну, тут суперечка не, не, не зарадиш. Не, зарадиш нічого. П'ять хвилин залишилось до кінця. Е, не розумію, що Тайм-аут взяв так. Неприємний, звісно, що рахунок для Лавіса, хоча ми бачили, Приємно. що вони одним двоочковим наблизилися до одного очка. Перед цим, так що... Є у них, них претензії до суддів, але два судді це бачать. Шаг, шаг вправо. Як, як правило, завжди претензії знайдуться, якщо так, погляд різний, як правило, здається, завжди. Що команду трішечки, можливо, там засуджується. Але все, тайм-аут завершився, прохід, прохід неволіно. І Пощастило нам, що, що м'яч не зайшов в кошик, тому що якщо б м'яч зайшов в кошик, то е, була б можливість е, набрати ще. А ось тепер одне очко. 7-5? 7-5. на користь Чернівецької команди ще базові з м'ячем. Грайде до 11. Так, або 10 хвилин хвилин. Так, пробіжка! Тут хтось кричить пробіжка, хтось кричить фол. Що там показує тюрін? Тюрін показує, що буде пробивати. Ну, неволь, знову ж таки. Свариться за це рішення, не влучаю, ну, якщо так говорити про ну, якісь умовну справедливість, якщо невольно ще не було там фуваг, що було до того пробіжка, що там зараз так-так-так, так. час зупиняється на цей час і. Ну, ще не раз нагадаємо, що міське спорту управління Олімпія» в Чернівцях, партнери допомагають цей турнір. БК «Стріба» – основний організатор, ну, партнерах обласний центр спорту для всіх. І дякуємо Віталію Червінській, колишній депутат міської ради, кандидат в почесні депутати, почесні консули Литви. Дякуємо Віталію Червінському за допомогу з нагородною атрибутикою, Чекаємо його на нагородженні. Дмитро не воля на лінії для штрафних. 7-5 і не влучає. Не волен і треба не дати. Ні, не вийшло не дати. 7-6. 7-6. Дуже-дуже ситуація загострилася до максимуму. Базою, з нічим. Базою. Тут ігор Дежан трішечки. Перебрав емоційними своїми діями. М'яч залишається у чернівецької команди. часу все менше. Але 4 минути до кінця ігри тягнеться. Так, так, такий цікавий хол так. не залітає, на жаль. Якби залетів м'яч, то було б можливість два очки в одній етації набрати. А так ось бал. Бази Опа, три там 4 хвилини э... до закінчення гри. підказує. Базові бази на лінії для штрафних. Готується. До речі, такий приємний факт. От наша команда Чернівецька Курський в кастрюлі значно молодша за нашою пострією. Навіть є в 10 років. Ось так. Ось так. Ну і що? Ось вони штрафні. Базилів. Відповідальні дуже хвилини. Влучає. Влучає. 8-6. 8-6, тут, 8, 6. тут 8, 6. Курочки треба подавати за дуги, кидати, і 8-8, і так, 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 це показує, 8-8, по три команди, що там загубив, по три команди, все рівно зараз. Все рівно. І, і часу однаково до, до кінця лише те, що вона. Це є фінал, дві рівні команди. Тому вони саме в фіналі виступають. Ігор Держан. Базив. Шукає продовження. Трішечки мало ми бачимо останнім часом і реміє. Ось. І не влучає, на жаль. І тут уже ось перевага переходить до лавіса три. Лавіс рівне.

Тут пощастило, що не зайшов м'яч, але... Підбор, підбор. Ось. Влучає. І І 10-8 лавіс в переділі. І одне очкова. Вже... Ось, рахує час на ації. Треба, треба, треба 3. кидати, не влучає. На жаль. Три хвилини до закінчення. Три хвилини у нас завершення. Нагадаємо, з одне очко і у них м'яч. До завершення одне очко. Ось знову рахує час. Ватажі. Діма. Волин не влучає. Є, залишається ще... Та. Що там показує? Суддя покажу, я не такі емоціональні. Я ще не показав, але вже всі спорять. Ну це завжди емоції, фінал, подивіться. Дев'ять восімь корочки. Емоції. Десять восім. І що. Десять, да, да, так, десять дев'ять. Десять 8. десять восім, десять Там вже пішли, пішли суперечки. Ось Що десять восім. Десять вісім рахунок. Моці свої проявляють. Десять восім. Два з'яснича. Одне ось ко на рівні <соценно> <Виси свои проявляюся. соценно> команди від перемоги вот, у Беркастрі Баса Двічі. Вона накрила, називається чисто. Зовсім мало часу залишилося. Треба шість секунд. І не встигає. Не встигає він закінчити. Ось восім виграла. Ось це перемога Лавестрій. Вітаємо команду. Курка в кастрюлі з сріблом, третє місце у команди з Коломурії. Ось такі пісні ВК Стрібла КАП-2015. Вітаємо Ігоря Безуна, Микиту Базарєва і Романа Єремія з виходом фіналу з срібними нагородами. Ми Далі продовжуємо вже нагородження на фотографіях на спецбуком. Подивимося з вами, в ефірі були Олександр Яновицький і Георгій Георгімоздрашу. До зустрічі, напевно, на Бекастрій Бакап дитинство. Ну, Має надію трошки раніше, може і раніше. Да.